Друзі, всім привіт! Залітає в продаж така машинка, як Mitsubishi Lancer 9 2007 року випуску з самим надійним дволітровим бензиновим двигуном. Машинка повністю вся вкруг затонована. Поступила до нас на автомайданчик від власника. По кузові в гарному стані. Не бита, не гнила, без корозії, без сколів та царапин. Технічно справна. По моторі, ходовій коробці зовсім зауважень немає ніяких. Машинка, повірте, друзі, їде просто круто. На гарних дисках, на новій, правда, зимовій резині, але новій. Реально машинка в дуже класному стані. Класний спойлер. Дуже гарно виглядає. Зараз вам, друзі, покажу, як салон виглядає. На даний час автомобіль жодних капіталовкладень не потребує взагалі. Ось так виглядає салон. Салон чистий, коврики Єва. Карта дверей. Низ дверей. Сідушки комбіновані. Підігрів сідушок присутній. По комплектації клімат-контроль працює, заправлений, велика мультимедія, два ключа, класний модний руль, повний електропакет, 240 тисяч рідного пробігу. По авто працює повністю все, кожна кнопка, жодної помилки на щитку приборів немає. Машинка реально, як на свої роки, в ідеальному стані. А кого цікавить дане авто, телефонуйте. Машинка знаходиться на автомайданчику Люкс Авто, місто Теребовля, Тернопільська область.